Дев'ятниця до непорочного зачаття Марії. Ступна молитва, пречиста діво без гріха зачата, вся прекрасна і незаплямована від першої миті. Я сьогодні вшановую тебе під титулом непорочного зачаття. Твій божественний син. Навчив мене через свою пошану, пошану і покору тобі, які почесті і пошани я маю віддавати тобі. Ти є надійним притулком грішників, що каються, і для цього я звертаюся до тебе через цю новенну. Ти мати милосердя, які я представляю свої страждання, і прошу тебе допомогти мені. Бо після Ісуса ти вся моя надія, твоїм материнським заступництвом, мадонно, сповнена добра і сила з Господом, благаю тебе, дозволити мені отримати, можна тут казати своє прохання, якщо те, про що я вас прошу, не для слави Божої та для добра моєї душі. Дозвольте мені мати те, що більше відповідає обом. Амінь. День четвертий, молитва дня. О непорочне зачаття моя мати, візьми мене за руку, приведи до Ісуса, щоб я відкрив, відкрила, слухала і слухав, і розуміла, розумів, без спотворень усі чистоті. Справді та ясності слова спасіння, як твій Божественний син відкрив це, будь мені допомогою непорочне зачаття, і здобудь для мене від Небесного Отця через заслуги Твого Сина благодать. Можна сказати прохання. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Заключна молитва. О Марія, без ріха зачата, молися за нас, що до тебе прибігаємо. Боже, ти непорочним зачаттям діви приготував гідну оселю для свого сина, і очікування його смерті зберіг її від усякої плями, Та і нам за його заступництвом дійти до Тебе в чистоті Духу, просимо Тебе через Господа нашого Ісуса Христа, тож нехай так буде. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Духам, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Духам. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.